І ще один кусочок відріжу. Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна Мама. Знаєте, сьогодні буду робити шинкорублену ковбасу. Ось у такій шинковарці, це польська шинковарка, Браун називається. В цій шинковарці можна робити безліч любих ковбас, рублена ковбаса, потім, як це називається, карбонат, панчета, ну будь-що. Но ми будемо сьогодні робити шинкорублену ковбасу. Ось дивіться, у мене задній окіст, він не жирний. Бачите, ось таке м'ясо дуже. Я його порізала, кусочками я помила його, а буду ще нарізати ось такими шматочками. У мене тут кілограм, кілограм м'яса. Ось так нарізати треба вздовж. І це все буду кидати ось у цю мисочку. Ось така у мене мисочка є, бо я буду його ще солити. Буде, бачите, нітритна сіль у мене є і проста сіль. Треба солити буде, і чотири дні воно буде в мене в солі стояти. А це у мене куряча грудка, бачите, тут у мене двісті грам. Ви знаєте, це для того, для клейкості самої шинки. Вона буде молотися, шинка буде йти у нас кусочками, а м'яско, а це буде молотися. Оці всякі жилочки я відрізаю, тому що воно не потрібно. Ось такі ось, бачите, жилки. Там на м'ясове теж трошечки є, але не так багато. Це відрізаємо все, тож це не треба. Почистити її треба добре. Курячу грудку. Бачите, ось тут таке є, як ось такі штучки, які нам не треба. двадцять грам горілки додаю. Ви знаєте, горілка, вона також, як кажуть, вбиває всю інфекцію, як нітритна сіль. І після, коли вже готова була ковбаса, от що таке оця нітритна сіль, вона буде зберігатися, якби навіть три тижні може, буде зберігатися нормально в холодильнику. А саме м'яско наше буде зберігатися зараз чотири-п'ять днів. Зараз я ще буду додавати спеції різні. Ось у мене кавова ложечка. десять грамів я буду ставити нітритної солі. Бачите, ось так. І десять грам буду ставити простої солі. І це добре, зараз все вимішаю.
Ось так. Файно буду вимішувати. Ну, ви знаєте, тут е, нітритна сіль, вона дуже потрібна в м'ясі. Вона все-таки свою роль грає. Це в кожну ковбасу додають. Ось дивіться, у мене білий молотий перець білий. Я додаю дві кавові ложки. Це ось так. І ще одну. Ну, можна ще трошки. Ви знаєте, я додала іменно білий е, перець молотий, він теж такий, як чорний, щоб не було цих крапочок таких чорних, а по смаковій якості в них однакові. Це у мене майоран, я додаю, бачите, майоран. Я додаю одну кавову ложку майорана. Так, достатньо. Зараз лавровий лист. Ламати не можна лавровий лист, тільки ось такими от кусками великими. То що, коли їсться, якщо лавровий лист застряне в горлі, <laughs> його потім дуже важко буде вибрати. Ви знаєте, зато він ось такими кусочками додається. У мене чотири великих зубка чесночку. Я буду натирати чеснок зараз на терці. Бачите, у мене такий мускатний оріх, тут вже половина, то що ми робимо ковбасу, він завжди йде в ковбасу, в любу. Я натираю десь два грама буде в мене мускатного оріха, щось воно мені, а, неправильно перевернула. Він теж дає свій дуже хороший смак. Достатньо. Ой, як пахне. І знову буду масірувати м'яско. Зараз хвилин п'ять я його перемішаю із спеціями, щоб ся файно все з'єднало. Вже дуже смачно, ось такий запах, пахне дуже смачно. Знаєте, навіть хто любить, ви можете <clears throat> давати чорний перець, але такими кусочками його треба буде подрібнити. Ви знаєте, це так цікаво буде. Я перший раз буду робити цю шинку з фісташковим горіхом. В принципі, різна шинка робилася вже, але цю ще не робили, це перший раз буде. Це мені самій буде цікаво, сама буду пробувати, що це буде. Все закриваю і на чотири-п'ять днів в холодильник. Все, добре, плотненько. Щоб така мисочка була, якщо будете робити, ось така плотна. І йде на чотири-п'ять днів в холодильник.
Ну що, дивіться, пройшло п'ять днів. М'ясо в мене відстоялося в холодильнику. Я, правда, його е, раніше вибрала за дві години, щоб воно мало кімнатну температуру. Зараз я буду вибирати, бачите, який колір? Запах просто неймовірний. Колір поміняло м'ясо. Я вибираю зараз курятину і ставлю в блендер. Того, що курятину я буду взбивати на фарш, щоб була зв'язка, клей, як клейкість між таким м'ясом і між, ну, щоб склеїло. Так, ось дивіться, я ще вибрала тут, бачите, ось такі шматочки, які не дуже маленькі із свинини. То, що в нас має бути двадцять процентів від общої маси фарша. І буду зараз збивати блендером. Закрутила, буду збивати. Тут у мене, дивіться, двадцять грам вершків, я додаю барвник. Ну, це хороший барвник, це пищевий, так що можете не пити. Це просто на кінчику, ось так ось. Ви знаєте, навіть коли для себе робимо ось е, е, таку шинку, е, все-таки вона гарна, і це, ну, такий безобідний барвник, можна спокійно додати. І коли ти, значить, ми їмо очами спочатку, так що ось так. Добавляю цей барвник ось у нашу курку. І знову буду взбивати. Вишкрябую все. Ось бачите, вершки я додала вже коли перемолола все м'ясо. І це вже буквально дві хвилинки взбивала м'ясо хвилин десять. Буквально дві хвилинки і е, буде готово в нас, щоб змішалися вершки з м'ясом. Гарний. Ну, воно ще з м'яском все все змішає. Вибираю це і кидаю в м'ясо. Ніякі спеції, нічого не додаємо, тільки буду додавати фісташки, тому що шинка у нас буде з фісташками. Все, пречудово. Так, буду змішувати м'ясо з фаршем. Бачите, який як клей. <laughs> Так клеїться прямо ж. Файно, тепер треба вимішати. Ну, пахне, правда, дуже. Ну, вистоявся. чотири-п'ять днів. Я файно вимісила м'ясо, ви знаєте, десь хвилин десять. Зараз я буду додавати фісташки. Вже трошечки з фісташками ще перемішую все. Ось так. Так, в шинковарку я вставляю цей кульочок до кінця. І зараз буду потрошки загружати м'ясо.
Ось, бачите, поставила трішечки м'яса, беру свою на картоплю давку і ось так файно утрамбовую. Знову загружаю невеличку частину м'яса і знову буду його трошечки придавлювати. Ну, це, ви знаєте, для того, щоб не було, коли воно буде варитися, щоб пустот не було між м'ясом, оцими кусочками м'яса. Все, дивіться, я вже його просто ось так буду закручувати, ну, трошечки. Залишаю півтора-два сантиметра до верху. Так, закриваю. Все. Ви знаєте, поки я робила шинку, в мене грілася вода. Значить, вона має бути біля вісімдесяти градусів. Вона вже прогрілася. Ставлю на дно тарілку обов'язково, або можна полотенечко, і ставлю нашу шинковарку мою на серединку. Ось так. Бачите, як вона має бути? Не має бути до кінця, десь два сантиметри має бути зазор. Температура в мене зараз сімдесят п'ять градусів, я її поступово піднімаю до вісімдесяти градусів. І потім убавляю газ, зовсім вогонь на тихеньке ставлю і слідкую, щоб не більше вісімдесяти градусів було. І вона буде варитися в мене чотири години. Ну що, друзі, чотири години пройшло. Шинка моя готова. Я вибираю термометр, вибираю і шинковарку також вибираю. Опа! Ну що, друзі, шинка остила моя. З холодильника я її вибрала. І зараз шинковара. Ось вона яка, бачите? Форму тримає. Зараз треба злити. Парадна. Треба просто витерти її. Вона ще мокра від цього соку. Ну що, починаю нарізати. Попробую тоненько. Ніж у мене файно наточений. Ось дивіться. Ще одріжу. Чудесно. <laughs> Просто така, дивіться, яка цікава.
Ну, така цікава просто. Ось дивіться, яка вона, бачите, вона не ламається, однорідна. Бачите, яка вона? Що її ще можна навіть тоньше нарізати. Це я так, знаєте, я не спеціаліст, але все-таки досить тонко я її нарізала. Ви знаєте, в мене залишились десь чотири кусочки м'яса, тому що вони мені в шинковарку вже не сталися. І я що хочу показати. Я взяла ось таку плівочку, звернула туго, закрутила, звернула ось таку от ковбасу я зробила. І я її просто зварила в кастрюлі на сімдесят градусів. І ще оділа ось так от кульочок. Ось так от хочу показати. Я її звернула, гарно оділа кульок, резинкою зав'язала. І ось отака у мене форма була. І я її зварила точно так, як ось тут. Також нарізаю, бачите, але вона в плівочці. Бачите, як вона точно так нарізається. І вона в мене, можна сказати, така ж, як там плівочки. Но саме краще є рукав для запікання, робити це в рукавові для запікання. А остальне все варити точно так же, як як в шинковарці. І вийде ось така от ковбаска. Що хочу ще сказати. сто вісімдесят гривень вийшла ось ця шинка в місті з курятиною. Так що попробуйте так робити. І ви знаєте, що це чисте м'яско, що ви це самі зробите і самі з'їсте. Хочу сказати, що зараз є безліч всяких спецій, що ви можете робити як завгодно, які хочете спеції ставте. Але не лінуйтеся, попробуйте зробити самим. І смачного вам, і будьте здорові!